Брати і сестри, сідайте, будь ласка. Шановні віруючі, брати і сестри, друзі, гості, ми поступово наближаємося до виконання священодії, про яку сказав Ісус Христос. Це творіть на спомин про мене. Перед тим, як ми будемо участвувати і згадувати кожен в своєму серці, в храмі своєї душі, про те, що відбулося, ми проговоримо про Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що це є єдина особистість, яка є на сторінках Біблії, яка є центром не тільки всієї Біблії, але й всього нашого життя має бути. І в Євангелії від Луки, у двадцять другому розділі, ми прочитаємо текст з третього вірша, де написано ось які були обставини в той час щодо вечері Господньої. З третього вірша. «Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з дванадцятьох. І він пішов і почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його: де ти хочеш, щоб ми приготовили? Приготували. А він їм відказав: ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене.
По вечері так само ж і чашу, говорячи: оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як написано, або як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. Брати і сестри, слово, яке я хотів би коротко, буквально сказати перед тим, як ми будемо приступати до вечері Господньої, сказати, що Господь знає все. Ми проходимо різні періоди в своєму житті. Хтось проходить старість і розуміє, що треба готуватися до вічності. Хтось втрачає здоров'я передчасно. Хтось привик до величезного життєвого комфорту і не вивозить невеликий дискомфорт, коли холодно. Хтось проходить різні випробування, чиїсь близькі родичі попадають в реанімацію і говорять, буває, свої останні слова. У когось діти раптово потрапляють в якісь життєві ситуації. Ми всі проходимо, друзі, свої якісь випробування. Хтось бореться зі своїми внутрішніми гріхами і розуміє, що десь поступово-поступово просувається і втікає далі і далі від своєї природи Адама, і кожен день приносить йому перемогу. Хтось, навпаки, терпить поразку, і ця поразка стає величезним поштовхом і уроком на величезну перемогу в майбутньому. Кожна людина проходить своє. Але, брати і сестри, ми не віримо в людину. Ми не віримо, ми не віримо в систему релігійної організації, те, що сьогодні можуть називати люди церквами. Ми віримо в Господа і Спасителя Ісуса Христа, який знає буквально все в нашому житті, який розуміє весь розклад не тільки світової історії. Ми часто говоримо про якісь глобальні речі, проповідуємо про книгу пророка Даніїла. Друзі, Він знає твоє життя. Він знає твої думки. Він знає твої страждання. Він знає твою життєву дорогу. Він знає, що переживаєш ти в тому, що ти нікому про це сказати не можеш. Він знає, бо Він Бог всемогутній, Він Бог, який все бачить. І от перед нами відкривається історія, перед тим, як ми ще раз прочитаємо про саму вечерю Господню, перед нами відкривається історія того, хто бачить все. І от дивіться, Христос розуміє, що приходить день, якраз були дні опрісників, приносили Пасху, люди очищалися, прибирали свої будинки, омивалися. Він розуміє, що приходить час, він звертається до Петра і Івана і говорить їм: підіть, приготуйте нам Пасху, щоб ми спожили її.
Це не тема тієї проповіді, яку я хотів би сказати, але дуже цікаво, що для того, щоб виконувати служіння, для того, щоб виконувати ефективно служіння, потрібно приготувати. Потрібно, потрібні люди, які потрібні щось приготувати, потрібно приміщення і, і, і так далі. І ми якраз живемо в таких умовах, і ми живемо в такій системі цінностей, де ні ми без людей, ні люди без нас. Ми знаходимося в цій соціальній зав'язці. І Христос звертається до учнів і каже, підіть, приготуйте. От дуже важливий момент, трошки від, від, відійду від думки, але тримаю, так сказати, лінію проповіді. Стояло питання, щоб прибирати молитовний будинок. І ви знаєте, наскільки це важливо, можливо, це хтось недооцінює, хтось думає, це щось, але чи знаєте ви, що в самому храмі, в подвір'ї, стояла ціла величезна умивальниця, де первосвященники не мали права приступати до приношення жертв і до будь-якого обряду церемоніального, перш ніж вони не помилися. Розумієте, як важливо, коли при храмах на той час були знаходилися люди, які служили Богу вдень і вночі. І ви знаєте, будь-яке служіння, якщо ми розуміємо, що ми не працюємо на камеру, якщо ми розуміємо, що ми не працюємо про людське око, як пише апостол Павло в посланні до Колосян, якщо ми розуміємо позицію, що ми служимо того, тому, хто нас викупив, хто за нас постраждав, якщо ми вже достатньо зрілі віруючі люди і реально пропустили через себе і зрозуміли один текст, про який каже Христос, і ви, коли робите те, що вам заповідано, то каже, кажіть, ми раби нікчемні, це Богу кажіть, і зробили те, що повинні були зробити, і собі це скажіть, бо це Писання, це слово направлено до нас. Яка духовна зрілість? Який важливий момент, коли, коли люди розуміють свою позицію і виконують своє служіння. Добре, повертаємося до тексту. І вони запитали його, де хочеш, щоб ми приготували? І він їм відказав, ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він іде. Цікавий діалог відбувається між Христом і між його учнями. Вони розуміли, що в нього якісь є очікування, і вони задають питання, а де ти хочеш, чи як це приготувати? Він розумів, що саме ці два учні можуть зробити те, про що він їх просить. Тоді як інші учні, такі як Филип, може піти до греків і привести їх до Христа. Такі як Андрій, він індивідуально піде когось приведе. Такі як інші учні, вони іншу якусь робили роботу. І вони вже, знаходячися певний час разом, уже тут вони були більше як три роки разом, вони вже досконально навіть один одного розуміли. І от коли ми говоримо про Ісуса Христа, який знає про нас все, що ми переживаємо, уявіть собі, Він знає, от уявіть собі, Він знаходиться в одному місці, навіть не в місті, за містом знаходиться. Але каже, коли ви прийдете в місце, і Він, знаєте, як Бог, який бачить всю історію. От ми, ми знаходимося і бачимо тільки, розуміємо себе, наш час. Ми обмежені часом і простором. Ми знаходимося в одному місці. В той самий час, як Бог, Він бачить всю історію людства.
І от якраз коли ми вивчаємо особистість Ісуса Христа в Старому і Новому Заповіті, ми бачимо, що жертва Христа, вона була принесена Богові для людей дві тисячі, заради людей дві тисячі років тому назад. Але Бог цю жертву бачив іще до закладень світу. Але Бог знайшов і побачив нас в Ісусі Христі іще до закладень світу. Розумієте, тому коли Бог дивиться на всю історію людства, Він бачив оці жертви Старого Заповіту, які приносилися як згадка для людей, і які повертали їх в покаяння, і за те, що вони платили ціну за те, що вони грішили. Ми бачимо про жертву Ісуса Христа, сказано в книзі Об'явлення, написано того, про якого написано в Слові книжному. І коли Бог дивиться на цю всю історію, Бог дивиться на весь світ, як уже викуплений був ще до свого створення. Е, розумієте, тобто, наскільки Бог дивиться всю історію, і жертва Христа, друзі, це, це щось неймовірне, це те, що викупило нашу душі. Жертва Ісуса Христа, друзі, вона принесена була за весь світ, за всіх людей. І, це, і той, хто бачив всю історію людства, він каже, ідіть, і він бачить оце місто, він бачить оцю вулицю, він бачить отого єдиного чоловіка, який на все місто і на всю вулицю єдиний ніс е, глек на своїй голові. Ми розуміли, ми розуміємо по історії про те, що жінки носили воду. Е, у них була така традиція на, на голові або на плечі, і так самарянка прийшла по воду. Але уявіть собі, в той момент в тій сім'ї або не було жінки, або вона пішла е, десь по якимось справам, або просто захворіла. Тобто Бог управляв тими обставинами історії, історії тої сім'ї, про яку ми зараз не знаємо, про яку пише Біблія, що чоловік мав порушити цю традицію і мав принести. І все це робилося заради служіння, все це робилося заради Ісуса Христа, все це робилося заради того, щоб ми сьогодні згадували те, про що ми, до чого ми будемо торкатися, і те, про що ми сьогодні проповідуємо і слухаємо. Бог знає все. Він знає нашу вулицю, Він знає, за ким ідемо ми, за яким ми чоловіком ідемо, хто перед нами несе глек, і куди нас заведе та людина, або приведе, як в присутність служіння чи Божої, Божої присутності. І от вони, послухавши Христа, вони йдуть за Ним. Вони йому абсолютно довіряють. Вони йому вже на третьому році служіння, вони не задають йому запитання, як вони раніше задавали йому. Господи, ось ми покинули все і послідували за тобою, що нам за це буде? Вони просто йому довіряють. Брати і сестри, от як важливо в житті мати дитячу віру. От коли казав Христос, будьте як діти, Він не говорив про те, що будьте інфантильні там, або якісь поступки робіть. Він говорив про абсолютне питання довіри. Ці люди просто довірились, вони просто не задають питання. Ну як, ну хто, який чоловік, ну це має, має бути жінка. Вони просто пішли. Друзі, коли ми знаємо волю Божу, ми просто повинні слідувати за Христом. І коли вони прийшли, вони, вони побачили це. Вони просто переглянулися, вони мовчки йшли, вони не підійшли до цього чоловіка, вони не здоровалися, не задавали запитання, куди ти йдеш, вони просто за ним йшли. Вони просто слухали.
Вони просто довіряли. Вони проявляли смиріння і мудрість по відношенню до Христа і до того всього, що Він говорив. І вони прийшли за цим чоловіком. Вони побачили господаря дома. І вони просто в нього запитали, без підходу, без вступу, де та кімната, де і учитель може провести служіння. І він їм, написано, показав велику готову горницю. Знову ж таки, в тій сім'ї, про яку мало описується, теж були свої плани. Це теж була релігійна сім'я. І вони теж готували Пасху для того, щоб її прийняти. І вони теж, можливо, думали зібрати всю свою родину і всю свою сім'ю там, і з ягням якісь там обряди робити. Але, розумієте, Бог управляє серцями, Бог управляє історією, Бог управляє людьми. І Бог управляє нашим життям. Ми не будемо сьогодні говорити про об'єктивну глобальну проблему в світі, яка сьогодні є. В Давосі недавно багато питань було обговорено, і це, в принципі, орієнтир. Ми приблизно розуміємо, в якому часовому вимірі ми живемо. В дуже такому небезпечному часі ми живемо, друзі. Насправді, це окрема тема для розмови. І дуже величезна увага була приділена штучному інтелекту, який має управляти і релігією, і словесними релігіями, і економікою, і політикою, і регулювати, і так далі. І насправді, в чому небезпека, те, про що каже Біблія, що люди прийдуть до того часу, коли вони будуть думати, що це машина, комп'ютер, чи він буде звір називатися, скоріш за все, чи якось по-іншому, що ніби це вона управляє, що ніби вона збирає інформацію. Насам, насправді, друзі, що Біблія каже, дух буде вкладений. І це не дух якогось біса нерозумного, там, злого, лукавого, хитрого, який падає. Там, друзі, це буде вкладений високий духовний інтелект, сатанинський. І ми бачимо, що світ демонізується. І він демонізується технологічно, це подається сьогодні. І це, і це, це велика небезпека. Друзі, Бог знає обставини, в яких ми живемо. Він знає час, в який ми живемо. І Він розуміє, які ми труднощі проходимо. Але Христос сказав, цей же Христос, в якого ми віруємо, за якого ми, за яким ми слідуємо, Він сказав, я буду з вами по всі дні до закінчення віку. Тому, коли легко, дякуйте Богові, моліться, коли важко, дякуйте Богові, моліться. Коли, як минулого, на минулому служінні ми з вами говорили про Даніїла, коли риється яма і не годуються леви, моліться. Коли розпалюється піч в сім разів сильніше, друзі, моліться. От просто дитячою вірою довіртеся Богові, і Бог вас проведе. І ці учні довірилися Богові, і вони зробили все для служіння. І от коли почалося саме служіння, Христос узяв чашу і вчинив подяку, і промовив: візьміть її, поділіть між собою. Дуже цікаво, що сьогодні, коли ми беремо чашу, читаємо вчення апостола Павла, ми розуміємо про те, що саме найперше ми поклоняємося Богу в дусі істині. Саме найперше ми дякуємо, згадуючи за величезне страждання, яке звершив Христос заради нас.
Коли Він взяв чашу так само по вечері і говорив, оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Друзі, кров Ісуса Христа – це те саме, що ми сприймаємо вірою, і це те саме, що ми закликаємо, і це те саме, що ми знаємо, що зробила для нас кров Христа. І саме найперше, друзі, коли Він пролив свою кров, Він викупив нас, бо ми були продані гріху. Коли ми говоримо про кров Ісуса Христа, ми розуміємо, що ми омиті кров'ю Ісуса Христа. Ми споріднені кров'ю Ісуса Христа, і тому духовне родство, воно набагато більше, ніж тілесне родство. І каже Христос, всі ж ви браття. Коли ми говоримо про кров Ісуса Христа, ми розуміємо, це те, чому ми багато чого завдячуємо, це те, чим ми захищені. І чому часто в життєвих ситуаціях, коли ми зустрічаємося з якимись духовними протидіями, і ми розуміємо, що це саме ця протидія, ми молимося в ім'я крові Ісуса Христа, в ім'я пролитої крові Христа. Ми розуміємо, що нічого так сильно сатана не боїться, як крові Христа, як імені Ісуса Христа. Бо ми викуплені кров'ю Христа, бо це життя, за життя було дане, розумієте? І наше життя належить тепер Христу. І ми не повинні ні боятися, ні сумніватися, ні хитатися, коли ми говоримо про Господа і Спасителя Ісуса Христа, про того, кому ми віримо. І от коли Христос звершав цю вечерю Господню, в Євангелії від Луки тут повторюються деякі речі. Ми розуміємо, що Христос звершував дві Пасхи. Це була звершена остання Пасха ним Старого Заповіту, де вони брали трави, вмочали в гіркі, де вони в рідину мовчали, мовч, вмочували гіркі трави, вони згадували страждання євреїв в Єгипті. І друге, що він згадував, це Пасху Нового Заповіту. І третє, про що тут говориться, що буде величезна вечеря на небі, коли зійдуться мільярди, мільярди віруючих людей на небо, де вони схиляться перед Ним, перед Господом і Спасителем Ісусом Христом, де вони подякують Йому за те, що серед багатьох людей землі Він знайшов саме мене. Кожен це буде розуміти. Це буде величезна вечеря Господня, де люди будуть споживати вино небесне, де люди будуть споживати хліб, де люди там теж згадають, що зробив заради них Христос, для того, щоб вони знаходилися там, на небі, у вічній радості, вічному блаженстві, вічній гармонії, де немає сльоз, де немає болі, де тільки знаходиться радость і подяка, і вони будуть згадувати, що Він зробив для, для них. Розумієте, друзі, це буде служіння, це буде, це буде щось неймовірне. Це зробив Христос заради людей.
Є і друга тема, яка тут відкривається, вона для нас зрозуміла і не так важлива сьогодні, але Христос знає все. Бачите, Христос знав, що Юда пішов домовитися. Христос знав, що Юда вичікував моменту. Христос знав, що Юда сидить за столом і каже, що за столом рука мого зрадника. Він так само це бачив, як і того чоловіка, який з кувшином чи з глеком ішов, ішов по вулиці. Друзі, Господь знає все. Бог знає все, Бог контролює буквально всяку ситуацію, Бог контролює думки. Єдина є проблема, ми часто не можемо довіритися Богові. Нам заважає або наш досвід, або наш розум, або наша харизма, або якісь інші речі. Це все те, що може заважати. Я сьогодні хотів би сказати, довіртесь тому, хто знає за нас все, хто помер за наші гріхи, хто контролює наше життя. Довіртесь тому, хто сказав, я з вами по всі дні, аж до завершення віку. Брати і сестри, довіртесь Христу, не впадайте в паніку. Є один цікавий текст, колись він давним-давно мене торкнувся ще на початку ковіду. Е, от є такі тексти, які цепляють тебе, знаєте, ти читаєш, хоча все Слово Боже, воно повинно цепляти, воно все живе і діяльне. А там написано, що люди будуть здихати від горя, яке має прийти на всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. І я завжди багато років цей вірш читав однобоко. Я тільки бачив, що горе має прийти на землю, для того, щоб випробувати мешканців землі. А то одного разу зрозумів один текст і хочу поділитися з вами. Там написано, горе е, має прийти на весь всесвіт, а люди вже вздихали. І суть цього вірша в тому, що горе ще не прийшло, горя ще немає, можливо, його і не буде, а люди що? А люди вже вздихають. Друзі, ми попали в такий проруб інформаційний, ми попали в такі обставини, і все це я проповідав в контексті того, що надіятись на Христа, що, можливо, горя й не, не буде більшого, бо вже куди більше. Е, можливо, нічого й не буде, і воно, напевно, і не буде. Зрозуміло, що це все пройде, і буде тепло, і буде світло, і все це повернеться. І, і просто треба пройти. І знаєте, я розумію, що це дуже серйозний тест для мене. Для церкви я сам чую, бачу все, що... Це все, все на своєму місці, Бог все криве вирівняє, і високе понизиться, і долини піднімуться. Це все Бог робить свою роботу і в церкві, і в нас. Але е, в цьому випробуванні, от як дуже важливо зрозуміти, що е, не потрібно наганяти, не потрібно накручувати, не потрібно казати гірше буде. Та не буде, друзі. Ну чому ви так думаєте? Не, не треба бути, як ото люди цього світу, і, бу, і люди будуть вздихати від того, що має прийти. Да, Христос це казав, але ще нема, а люди вже вздихають. Друзі, ну ми не та група, ми не та категорія людей. Ми ті люди, які надіються на Бога. Надійтесь на Бога у всякі моменти вашого життя.
Молоді, переважна більшість тут сидить молодих людей. А от уявіть собі, коли ви почнете старіти, і дітей ваших не буде рядом в самі важливі моменти. А уявіть собі, коли буде пам'ять покидати. А уявіть собі, коли, не дай Бог, щоб цього не було, читайте Біблію, щоб це все було на рівні, розум людей покидає, пильність людей покидає. Розумієте? Давид розумів це, і він каже: Господи, під час сивини не залиш мене. Розумієте? Тобто приходять дуже серйозні кризи, коли вже люди не допомагають, колектив не допоможе, банківський рахунок не допоможе, церква, ну, можливо, якщо дозвонишся, якщо хватить сили там і згадати номер чийсь і набрати, можливо, хтось прибіжить, а так і, і так далі. Або коли непутьові люди, діти оточують батьків своїх, розумієте? Тобто є, є моменти кризові, і в ці моменти, друзі, ми повинні надіятись на Бога. Я розкажу один приклад. Я постараюся його близько передати. Я, я потрапив в реанімацію, не я, а я відвідував людину в реанімації. Е- і потім знов там потрапили там по терміновому визову, якось так все. На два тижні складалося дуже складно все. І от я потрапив в реанімацію, слухаю одну історію. Там лежала одна жінка, їй сорок сім років, звати її Наташа. Вона паралізована, на візку інвалідному їздить. Але вона е, дуже віруюча людина, не релігійна, вона дуже віруюча людина і багато часу е, дуже багато молиться. І вона потрапила в реанімацію дуже терміново, в неї там камні були в почках, наскільки я зрозумів, і так далі. І вона розповідає, що вона живе сама в хаті. Біля неї віруючих близько немає, церкви в тому селі немає, це якийсь хутір там далеко десь на Поліссі Рівненської області. Вона прикута до візка, вона не може встати, їсти собі приготувати, вона не може встати, двері відкрити. І до неї час від часу приходять люди, вона візочком під'їжджає, відкриває вікно, там їй щось дали. І так вона живе. І дуже цікавий момент. Як тільки вона молиться, Бог присилає якусь людину. І коли вже нікого немає, ні дітей, ні близьких, ні віруючих, ні церкви, вона молиться, і Бог завжди присилає людину. І от коли оце були морози, величезні морози були до двадцяти градусів, село замело, нікого не було. І там жила недалеко, десь через дорогу бабушка, якій дев'яносто два роки. І вона каже, що мені нема спокою в серці, вона православна та людина, та бабушка. І вона каже, мені нема спокою в серці, я, каже, дитино, не знаю, як ти там, поки не могла прийти до тебе. Взяла гарячу чашку там, чи чаю, чи борщу, чи бульйону, я не знаю, і просто принесла їй. Та відкрила вікно, взяла, а перед цим вона молилася, каже, Господи, хоч би хтось прийшов, хоч би хтось щось дав, хоч би щось відвідав, їсти, їсти нема що. Людина виключно надіється на Бога.
Розумієте, ситуація абсолютної надії на Бога і ситуація абсолютної безнадії. І Бог їй показує, що, і, що ангел Божий веде до неї якусь людину. І вона це бачить, і так якось так. Е, і приходить ця бабушка. І ця бабушка єлі двигається, їй дев'яносто два роки, вона їй дала і пішла. І вона їй потім дзвонить, каже, слухай, каже, а як ви дійшли? Каже, я так боялася, каже, щоб десь не замело, щоб ви не впали, не, мож, не, не замерзли. А вона каже, слухай, дитино, я забула палку, каже, але якийсь, каже, але якась людина мене, каже, привела і відвела до тебе, я забула тобі це сказати. Розумієте, брати і сестри, оці всі, оці всі життєві історії, ненадумані, реальні, які люди розказують в реанімаціях, а не в зажерливому житті, коли не можуть ціни собі скласти. Друзі, там зовсім по-другому оцінюється життя. Там зовсім, зовсім оцінніше це все. Так я хочу це все сказати, друзі, є Бог. І якщо ми надіємося на Нього, Він контролює наше життя, розумієте? Він завдає болі і Він вилічує, виліковує. Він дає морози, але Він в морозах дає тепло і дає вихід. Розумієте, є Бог, який контролює абсолютно все, і Він це все розуміє. Друге діло, що наше невір'я не допускає дати волю, щоб Він контролював. І все це я веду до того, до цієї історії, яка крутилася навколо вечері Господньої. Друзі, Христос знав того чоловіка, який ніс глек. І чому саме він ніс, а не його жінка? Чому він саме в той дом пішов? Це не був його будинок. Можливо, вони просто воду приносили в глеках для того, щоб готувати приміщення для служіння. Христос знав того чоловіка, який для своєї сім'ї ту горницю робив, але зробив так. Христос все розуміє. Він знає, чому він Петра Івана посилає, а не когось із іншого з учнів. Розумієте, він знає, кому як холодно, він знає, в кого є їсти, а в кого немає. Він, розумієте, він знає все, що ми переживаємо, кому ми, і те, що ми нікому не скажемо. Він знає все. Тому давайте ми зараз встанемо і помолимося тому, хто знає все про нас. Тому, хто контролює абсолютно всяку ситуацію і розуміє нас. Моліться, будь ласка, і ми будемо звершувати вечерю Господню.